Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» та параграфа три один за підручником «Інформатика дев'ятий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніков, Шакотько дві тисячі двадцять другого року випуску. Під час виконання завдання будемо використовувати табличний процесор Excel дві тисячі двадцять один. Відкриємо файл заготовку, яку надали автори підручника з іменем вправа три один. Перейдемо на аркуш один. І на даному аркушу потрібно розрахувати суму преміального фонду за перший квартал для кожної фірми, що складає двадцять відсотків від квартального прибутку. Для цього запишемо формулу, виділимо клітинку С чотири. Формула в Excel розпочинається з дорівнює. І нам потрібно значення, яке знаходиться в клітинці бі чотири, виділимо її класнувши, помножити на відсоток преміального фонду, тобто значення, яке знаходиться в клітинці С два. Підтверджуємо введення формули клавішею Enter або кнопкою Від. Отже, в нас розмір преміального фонду розрахований. Тепер, щоб для інших фірм не вводити таку саму формулу, скористаємося автозаповненням. Якщо ми наведемо вказівник миші на нижній правий куточок, там, де такий квадратик знаходиться, то зображення курсору змінюється на чорний плюсик. Затиснемо ліву кнопку миші та потягнемо вниз. Ну і бачимо, у нас тут якась нісенітниця. Давайте виділимо дану клітинку і бачимо, синє значення з'їхало, все добре, а от червоне, те, що у нас двадцять відсотків, також з'їхало, але якраз нам не потрібно, щоб дана клітинка зміщалася. Скасуємо, вернемо назад, виділимо клітинку С чотири. Для того, щоб клітинка С два не зміщалася, зробимо посилання на її не відносною, а абсолютною. Змінимо мову на англійську і запишемо значок долара перед назвою стовпця та клітинки. Знову використовуємо автозаповнення. Тепер все добре. Виділимо двічі, щоб перевірити, що у нас все добре. Переходимо тепер на аркуш два. Тут нас потрібно розрахувати прибуток однієї фірми за кожний квартал відповідно до зазначених відсотків. Отже, виділяємо клітинку С п'ять. Формула розпочинається з дорівнює, беремо значення з клітинки бі п'ять і множимо на значення клітинки С чотири. Зразу зробимо абсолютне посилання на клітинку бі п'ять, значок долара, Enter і використовуємо автозаповнення.
Наводимо сюди вказівник миші і перетягуємо. Перевіряємо, чи все добре. Все добре. Переходимо на аркуш А три, де потрібно розрахувати прибуток кожної фірми за кожний квартал відповідно до зазначених відсотків. Виділяємо клітинку С чотири, вводимо формулу, починаємо з дорівнює, беремо значення з клітинки Б чотири і множимо на значення з клітинки С три. Тепер, якщо ми використаємо автозаповнення, ви вже зрозуміли, що його зручно використовувати, то коли перетягнемо праворуч, бачимо, червона клітинка змістилася добре, а от синя нам не потрібно, щоб зміщувалася. Але нам потрібно використовувати потім буде ще і рухатися вниз. Так, вертаємо назад. Тому в цьому разі зробимо не абсолютне посилання, а мішане. Мішане посилання – це коли значок долара є або перед назвою стовпця, або перед назвою рядка. В нашому випадку потрібно, щоб стовпець не зміщувався, а рядок щоб зміщувався. Це в нас все добре. Просто такі решітки утворилися за рахунок того, що число не помістилося в клітинку. Просто розширимо, наводимо вказівник миші на межу між стовпцями, щоб курсор став як двонапрямлена стрілка, та перетягуємо. Так, але якщо потягнемо вниз, бачимо, тепер у нас зміщується червона клітинка. Отже, вертаємо назад. І тепер нам потрібно, щоб не зміщувався рядок. Робимо мішане посилання, пишемо ось тут значок долара. Зрозуміло, ви могли зразу ось це записати, я просто пояснюю, чому ми саме так пишемо. А тепер використовуємо автозаповнення. Бачимо, все добре. Тепер перейдемо знову на аркуш один. Подивимося, як буде виглядати дана таблиця, якщо ми захочемо друкувати. Вибираємо файл, друк. В даному вікні ми можемо побачити, як буде дана таблиця виглядати після друку. Розглянемо, як буде виглядати і аркуш два. Ось так. І аркуш три.
Бачимо, в цьому випадку у нас вже орієнтація альбомна, а не книжкова, як для попередніх сторінок. Виберемо альбомну орієнтацію. За замовченням у нас є без масштабування, так і залишаємо, тобто друк аркушів з фактичним розміром, як виглядає, так і буде друкуватися. Ну і якщо у вас підключений принтер, вам потрібно дану таблицю роздрукувати. Якщо декілька принтерів вибираєте потрібний, натискаєте кнопку «Друкувати». Тепер збережемо дану електронну таблицю Excel. Для цього вибираємо файл, «Зберегти як», тому що будемо зберігати в іншому місці. А саме я буду зберігати на робочому столі. Зберігаєте у власній папці. І зберігаємо з іменем таблиця три один. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!